Сьогодні що у нас? 29 січня 2024 рік.
Watch out, fog reported ahead.
Туман, -1 і туман. От щось, як завжди, на камеру не так передається, як туман вживу. Ну, а сьогодні понеділок, їду працювати. Сьогодні буду в супермаркеті, не на складі. Будемо встановлювати нові каси. Старі будемо знімати, а нові будемо збирати в них вже на складі і встановлювати. Деякі супермаркети, як ми зараз останній час їздимо на склад збирати, ну не супермаркет, а склад, а наш склад, де ми збираємо, потім відправляємо в супермаркет і там вже встановлюємо. А в цьому супермаркеті, де я зараз їду,
Watch out, fog reported ahead.
То ми все робимо в них. Вони дають місце і вся зборка. Боже, який туман, і вся зборка происходить тут, на місці. Сьогодні по можливості буду вам щось показувати, бо я ж не сам працюю, на 4 чоловіка. Осталось мені 13 кілометрів 25 минут. Ну, дивіться, які тут пробки на ці розв'язки. Зараз я ось тут, мені треба з'їхати і потім далі по ходу ще більша пробка. А я тут не прям сильно їду. Я то їду, то стою, то стою, то їду. А туман то хороший, хороший. Той воділа впереді навіть фари не включає в тумані. Бачите, ззаді в нього нічого не включено. Я не то, що фари включив, навіть ззаді протитуманку включив. Цьому взагалі насрати. Ну, насрати. Прилетить тут ззаді, то прилетить. От такі люди є. Ну що, ось так виглядить старі каси. Ось так вони виглядять. Зараз будемо їх всіх відключати і убирати звідси. На нові каси вже збираються всередині на складі. І будемо встановлювати нові. На сьогодні вже закінчили. 5 часов вечора, їду додому. Скільки мені там додому? Час і 32 минути, 60 кілометрів. А туман як стояв з самого утра і до зараз, так і стоїть. Тобто цілий день туман отакий. Приїду в Комо, подивлюся, як там. Сьогодні роботу ще не доробили до кінця, завтра вже останній день, завтра вже все зробимо, запустимо. Жика, куди я їду.
Куди мене карта закинула? Надо було ще раніше камеру включити, там було більш вужче. Була дорога закрита. І мене, коротше, навігатор кинув от такими якимись непонятними вуличками. І їду. Тут ближче до Комо вже немає дождя. Так, я ще далі їду. Ого, вниз їду. Це капець. Куди я їду? Я не туди їду. Давай, проїжджай, пропустю тебе. Не, треба розвернутися, не туди поїхав. Треба було наліво поїхати, я поїхав прямо. Тобто направо треба було поїхати. Ой, коли дорога якась закрита, то потім тебе навігатор починає кидати от такими дорогами. Так. Тут мені, значить, наліво, наверное, да? Да. Зараз подивимось, що навігатор скаже. І тут що, прямо? Наверно. Їдемо. Знак стоп. О, дивіться, що він робить. І куди мені їхати? Направо, наліво. Ну, куди мені тепер їхати? Поїду, перестроюся. Каже, що направо. Направо. І потім наліво. Ну, він далі не перестроївся. Він глючить капітально навігатор зараз. Я вже приїхав, повернув наліво, а він тільки показує, що я доїжджаю і маю повертати. Капут. <laughs> Заглючило. О, повернув. Їде прямо. Він тільки повернув наліво, їде прямо. Я вже скільки проїхав. Ну, надіюсь, далі вже буде без приключень.
Сьогодні у нас вже 30 січня, 6, 7 утра, 1 градус тепла. Ну що, їду в супермаркет доробляти касові апарати. Сьогодні вже мало роботи, більшу роботу ми зробили вчора. Тут туману немає. Подивимося, як там буде, бо там вчора зранку цілий день до вечора їхав обратно з роботи, ви бачили, був туман. Ну що ж, поїхали, попрацюємо. Яке сонце сьогодні красиве. А, хотів сказати, нема туману. Ні, є трошки туману. Трошки є, навіть трохи на камеру передається. Мені осталося ще 11 кілометрів, 17 хвилин. Їду. Ну, як обично, на камеру не передається, але такий же, як і вчора. Конкретний туман. Плотний. Коли сильний туман, треба камеру так включати. <laughs> Видимість набагато краще, ніж в реальності. Осталось мені 6 минут, 2,5 кілометра. Доїхав я, от то вже мій супермаркет. Буду там зараз працювати. Ну що, зараз перезуваюся і до праці. Ну все, на сьогодні все. Закінчили роботу, все зробили. І тепер додому до хати. Скільки мені час? І 14 минут в дорозі, 70 кілометрів. Десь в 7 вечора буду вдома.